Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитись таке питання, що буде відбуватися, яке майбутнє України через 10 років? Я б сказала, що в Україні влада, багато жінок при владі. Відбувається щось із промисловість, зміни великі у сфері промисловості. Українці дуже незалежні. У нас прорив, якісь кардинальні зміни, щось старе закривають, нове, дуже потужна промисловість. Ми робимо чи зброю якусь, прям завод на заводі. Так. Ще 10 років це реформи. От мені йдуть якісь реформи, що в політиці, що рівні права чоловіків і жінок. Це ера от 10 років жіноча така влада жінок, рівні права. І йдуть дуже різкі такі зміни в усьому індустрії промисловості, заводи, кардинальні такі перебудова, я б сказала, відбувається дуже сильно. І збагачення України. От.
Скажіть, вищі сили, що відбувається в Україні через 10 років? Мир, допомога усім, абсолютно людям. В Україні іде справжня війна із злиднями, із тим, щоб жодного українця не було безхатька, бідного. Хороші. Ера жінок. Така прям атмосфера миру, мудрі, дуже потужні владі жінки. Вони за абсолютне відродження і процвітання України і мирне небо, захищене небо, нема війни в Україні. От. І там через 10 років все старе буде перебудоване. Отак. Не залишиться жодної такої галузі, де б не змінилася абсолютно під щент. Повністю все буде рухати, зрушено і відбудовано. Дуже хороша така йде збагачення. Ну, це все дуже розумні, такі мудрі рішення, дуже виважені, все на розвиток, все на захист кожного українця. Така лагідна політика для людей. Скажіть, вищі сили, чи ще треба нам знати, що буде, що саме буде через 10 років в Україні? Я ж кажу, жінки правлять, жінки, керують, роблять поступово рух вперед. Немає такого, щоб тут щось недороблене, якесь недолуге, все чітко дороблене, все має поступове зростання. Україна рухається вперед, причому дуже сильно прораховані кроки, щоб не було нікому погано, щоб всі були з грошима.
Багаті. Ну і також присутні кардинальні зміни, де люди будуть змушені вивчати нове, від старого відступити і перейти в нове. Ну, це на кращі зміни, на краще. І миру нема війни, бойових дій в Україні немає. Україна багата, абсолютно все продумано. І в військовому плані дуже сильна. Вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, відкрити всі шляхи. Ми стаємо фінансово незалежними. Самі дуже розвиваємо, і така гарна дуже карта ця. Так, звільняємося від цього. Заперечую. Відкриваю, заперечую. І доти ще будемо виганяти крис. Заперечую, весь негатив убираю. Заперечую. Повністю весь негатив убираю. Відкриваються всі шляхи і дороги Україні на розвиток, на багатство, на щастя усіх українців. Буде так. Заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив, убираю, заперечую весь негатив. Відкриваються всі шляхи і дороги Україні на розвиток, на багатство, на щастя, на те, щоб всі люди в Україні були заможними, не було більше злиднів, бідності, знедолених. Перекриваю, перекриваю. Відкриваються абсолютно всі дороги на те, щоб в Україні всі люди були багаті і щасливі. Буде так. І мирне небо над головою. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги Україні на розвиток, на щастя, на багатство, на те, щоб всі люди в Україні були заможні і щасливі. Буде так, буде так, буде так. Буде дуже сильна Україна. Ніхто не зможе нас загарбати більше. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Ще момент там було, що військова справа дуже розвинута в Україні, сама сильна армія, і в нас чоловіки Ви знаєте, якась галузь військова, от сама унікальна якась в світі, такого немає, як в Україні більше. От через 10 років ми будемо такі прям володари світу в якійсь отакій зброї. Дякую за увагу.